Ну, давай. А ви хто такі? Да, нам... А ви такі? Давай, давай, давай! Что, давай, давай. давай, давай. Magari. з Су з з України! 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 Що? Заховайся! А ти хто Заховається. Зупиніть мене, я вас люблю. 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 Зупиніть мене, я

Гейц полоту з України. Гейц полоту з України. Гейц полоту з України. Банк не буде дозволяти. І раз! І раз! От зараз трай проїхали. Топ. Дай трай проїхали. Ви не дозволите це дальше. Зі свого дому. Ще один раз, ви можете було б злити. Да, ша. Мешканці Зазаркевича! Свободниці б'ють мешканці Зазаркевича! Свободниці б'ють мешканці Зазаркевича! Свободниці б'ють мешканці Зазаркевича! Провокаторів! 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 ти Провокаторів! прийшов? Провокаторів! ти Провокаторів! прийшов? Що зубик купив, прийду, да виїдать. Тільки зубиться тут питає. Тільки зубиться тут питає. В колоді зубиться платить. Давайте терно проводити, ніхто не забрав. Руки зараз. Давайте держи, не вставай.